Як то кажуть, цього відео могло не бути, але, тим не менш, я сподіваюся, що все складеться добре. Привіт, мене звати Олена, ви на моєму в'язально-надихальному каналі «Ще пара рядочків», і сьогодні четвертий старт у проєкті «Вяжу, що хочу осіньнаносі». І я його записую вже у неділю, тобто вже всі дівчата відео виклали, але <laughs> так сталося, що я забула, ми на тривожні дні на День Незалежності виїжджали з Харкова. Я взяла з собою фотофон, взяла штатив, я думала, що я там буду знімати початок влогу. Але там в мене такої можливості не було. Я зв'язала зразок і почала роботу, але не відзняла. Приїхала додому, я <laughs> з'ясувала, що забула фотофон і забула штатив. Тут зараз уже з підручних засобів собі щось таке спорудила. І, тим не менш, я дуже хочу вам показати це відео, тому що мені неймовірно подобається той процес, над яким я зараз працюю. Поїхали. Так, а я у минулому відео вас запитувала, що мені розпочинати, плечовий виріб чи декоративний виріб. І була думка про те, що треба почати декоративний виріб. А нагадую, що за умовами нашого марафону один з 5 стартів повинен бути щось для декору, оселі чи будь-чого. І в мене є запланований цей старт, але я все ж таки вирішила, що я почну з плечового виробу, почну плечовий виріб в четвертому старті, тому що мені здається, що над ним А, потрібно буде більше часу мені попрацювати, Б, він більш нагальний, я би так сказала, тому що декоративний виріб він може бути зв'язаний і наприкінці осені, навіть взимку, а те, що я зараз розпочала, його потрібно вже зараз зв'язати і там за місяць носити. Тим більш, що я закінчила джемпер з коротким рукавом для своєї сестри середньої, і я зрозуміла, що, в принципі, я можу для неї щось нове розпочати. Отже, дивимося. Перед вами зразок мого майбутнього виробу. Я одразу скажу, що я сьогодні за один раз знімаю і старт, і фініш цього відео, тому що змоги не було. Тому я вам покажу зразок, який я зв'язала, розкажу, чому я саме його вибрала, і потім покажу вже, на якій стадії зараз проєкт. Ця ідея – це буде кардиган із пряжі Дундага.
Взагалі пряжа Дундага – це така річ, яка не має до себе, в неї, мені здається, немає людей, які байдужі до неї. Її або дуже люблять, або її, ненавидять, не люблять, та? Тому що вона колюча, тому що вона косить, тому що вона не зрозуміла, як себе веде після прання, кольори треба їх якось усміряти. Ну, тобто багато людей, я багато читала думок про те, що Дундага прекрасна, але ми її не любимо. І так само є багато, ціла купа прихильників Дундаги, які її обожнюють за кольори, за те, що вона тепла, за те, що вона колюча, за те, що вона після прання абсолютно зовсім має інший вигляд, ніж до прання. Тобто одні й ті самі претензії і одні й ті самі причини для любові, я б так сказала. У мене взаємовідносини з Дундагою такі, знаєте, хвилеобразні. Тобто вона мені дуже подобається, ця пряжа. В мене ось зараз я вам її поклала, це більш тут для декору вона лежить у кадрі, але в мене її декілька є кольорів, і зараз я думаю над тим, щоб придбати нові кольори. Мені дуже подобається ця пряжа. Я з неї в'язала сукню, плаття таке тепле, я з неї в'язала светр племінниці, я з неї в'язала хустку, я з неї в'язала светр у тесті у Юлії Зарубіної. Тобто мені дуже подобається пряжа. І оці кольори незвичайні, оці неочікувані кольори, ти коли купуєш пасмо, ти не розумієш, що там всередині, яка вона буде, якого вона буде кольору, як вона буде, як будуть розвиватися її кольори там в процесі в'язання. Мені це все дуже подобається. Дуже подобається, якою вона стає після прання. Ось подивіться, оцей пушок чудовий, який випускає вона. Ну, класна, тепла, чудова абсолютно. Я зв'язала хустку собі минулого, мабуть, року і проносила її в такі, знаєте, холодні зимові дні. Не холодно було абсолютно, і це не остання хустка, яку я собі хочу зв'язати з Дундаги. Але я, коли була у сестри, я побачила, що в неї є початий процес з Дундаги. Великий такий клубок і вже зв'язана спинка таким великим рисовим візерунком. Я кажу, що це ти будеш робити? Вона каже, та я не знаю, щось там собі планувала. Я кажу, давай я тобі зв'яжу кардиган з Дундаги. Вона каже, давай. Я давно вже надихаюся кардиганами Юлії Зарубіної. Я в неї, повторюся, в неї була колись в тесті на светрі Елеганс. Мені не сподобалося бути в неї в тесті, але самі, ідеї там, в принципі, і таких ідей якихось немає.
кардинальних або якихось супероригінальних, але те, як вона в'яже, як вона подає цю дундагу, які фотографії, який є зовнішній вигляд має виріб, мені дуже подобається. І я давно вже собі хочу зв'язати кардиган з дундаги, такий, причому, щоб це був максимально якісь кольорові, різнобарвні кольори. І подумала, чому б мені не почати це зробити з кардигану для сестри. Я забрала в неї дундагу. Я взяла ще два види нитки пряжі на те, щоб підмотувати, тому що мені здається, що, може бути, цієї пряжі не вистачить, і почала експериментувати. Отже, це я вже сподіваюся, що я на цей момент вам показала ті кардигани, якими я надихалась, і один з них, саме такий калейдоскоп, він, здається, в неї називається, не буду вам казати, не пам'ятаю точно, чи карнавал, чи калейдоскоп, такий я буду в'язати. Ну, не такий самий, але дуже схожий. От, і я почала, ну, я дуже добре знаю цю пряжу, тобто мені не потрібно якісь додаткові з неї робити експерименти чи ще щось. Єдине, що я робила, це я підбирала спиці. Отут у мене в'язалась на початку на 3,5, мені показалося, що це так дуже забито. Потім я перейшла на 3,75, і мені 3,75 більше сподобались петельки, ось вони тут. Тобто я зрозуміла, що я буду на 3,75 в'язати. А потім я спробувала декілька візерунків, але вони у Юлі дуже, це, звичайно, от, <laughs> хочете в'язати з дундаги, будьте готові прибирати сміття, його буде купа, купа просто. От. І візерунки якісь у Юлі, вони також повторюються у кожній моделі, тобто нічого там такого мені не потрібно було пробувати, тим більше я буду на свій смак щось в'язати. Я єдине, що хотіла зв'язати і подивитися, як буде ця дундага комбінуватися з пряжами, які я підібрала для комбінування. Це ось така нитка, це, мабуть, ну, дуже схожа на альпаку. Сестра моя не пам'ятає, що це саме за нитка. Зараз на камері вона така більш якась морська хвиля, а в житті це такий смарагд гарний. Навіть не смарагд, малахіт, може, темний. Ну, щось таке, дуже гарний колір. От, ось такий є моток і є ось така пряжа, дуже схожа на дундагу зовнішньо, така сама, як рівна ровниця оця пряжа. От, але це не дундага, і вона мені зараз не дуже підходить, тому що ви зараз подивитеся, я вам покажу вже те, що я в'яжу. Немає цього контраста бажаного між ниткою основною і ниткою декоративною, немає бажаного контрасту, тому я поки не буду використовувати цю нитку, може взагалі її не буду використовувати. Ну, а з цією ниткою Не знаю, я спробувала. Ви зараз, коли побачите процес, ви подивитесь, що цей зелений, він тут в тему, так то кажучи. Спробувала ось такий жакард, типу, через петлю і потім у шахматному порядку. Але, по-перше, дуже тонка ця нитка альпака, по-друге, ось такі жакарди, вони мені більш тут нагадують якісь скандинавські візерунки, взагалі це, знаєте, якийсь радянський спорт. Мені це більш нагадує, саме такі жакарди не подобається. Тим більше, що ці вироби, це такі більш якісь як стиль бохо чи що. А отакі жакарди, вони надають якоїсь певної структурності, вона, мені здається, тут зайва. Потім я спробувала підмішати одну нитку цієї альпаки і в дві нитки в'язати і дундага, і альпака. Не подобається, нерівномірно, по-перше, лягає, по-друге, я абсолютно цим не вирішу проблему питання економії нитки, так? Тобто в дундаги розхід такий, як був, такий буде. Тобто також я поки не знаю, ще й де я його застосую, можливо, ніде не застосую, і потім щось потрібно буде придумувати з рукавами, подивимось. Але зв'язала я такий зразок, я його випрала, причому навіть, здається, звичайним милом. Мені все сподобалось, це я ж кажу, що цей пушок, все добре, і зробила розрахунки і набрала. Набрала, почала в'язати з полочки, зв'яжу дві деталі спереду і потім спинку, а потім вже буду щось вигадувати з рукавами. Так, 72 петлі у мене, я планую на 50 розмір, у сестри 48, 50 розмір, я планую в'язати обхват 130 см, тобто така дуже, ну, достатньо повинна бути додатковий об'єм повинен бути достатній, тому що мені здається, що тут це буде дуже органічно. Так, от тепер ви бачите, да, отут є цей зелений колір, і в принципі вони у полотні, там, де буде потім такий би зелений ще перекликався, воно було дуже симпатично і доречно, розумієте? Але, от я ж кажу, повторюсь, я поки ще не знаю, як його сюди включити, тому не буду в'язати шишечки, які є в оригіналі, тому що, по-перше, на них іде багато пряжі, по-друге, ну, не знаю, шишечки, вони доречно виглядають, але мені якось от в цьому контексті не подобаються. Почала з такої шахматки, потім ось такий якийсь ажурний узорчик, потім рядок з спущеними петлями, потім такий комбінування лицьових виворітних, потім трошки рядок дрібного рису, і отак і буду далі комбінувати. Спинку планую зв'язати без візерунків, але на спинці хочу повторити ось такі горизонтальні лінії, ну, щоб так не було дуже нудно там в'язати спинку, тобто там будуть через 14 рядів ось такі горизонтальні лінії, ряд отакої витягнутих петель, ряд отаких дрібного рису. Це я так собі планую поки що. Ну, що я вам хочу сказати? Дундага, ну, повторююся, да? Ви не любите собак, ви не вмієте їх готувати, як то кажуть. Так і тут. Ви не любите дундагу, ну, просто, можливо, ви ще не знайшли один одного, не знайшли ще собі, чи якось, може, спиці не підібрали. Це також, до речі, грає роль певну. Можливо, ви не підібрали якусь модель, можливо, ще щось таке з вами не сталося. Можливо, ви не купили пасмо того кольору, який, в принципі, вас причарує один раз і назавжди. Мені дуже подобається. І в мене зараз така дилема, я розпочала у марафоні в цьому старті, вірніше, в цьому проєкті декілька стартів, які мені подобаються дуже в'язати. Я не можу, ввечері, коли ти там викраюєш, ти вже собі декілька там годин для того, щоб пов'язати, якщо тобі ніхто, звичайно, не заважає. От, ви розумієте, про кого я. Так от, я не можу розірватися, що мені в'язати. Чи мені в'язати чорно-біле, чи мені в'язати кучинелі, чи мені в'язати дундагу. Тобто вони всі дуже такі привабливі проєкти, дуже комфортні. В кучинелі, коли міняються ці кольори. Ну, чорно-біле просто в'язати приємно, тому що там цей льон. В дундазі дуже приємно, коли ти спостерігаєш за зміною цих кольорів, розумієте? Тобто ти дивишся там на клубок, ось він. Бачите, наступний буде ось такий гірчиця така буде. Ти дивишся на клубок, воно щось там проглядує, але як саме воно буде, якою вона буде ширини ця полоска з цього кольору, ти не розумієш, і дуже подобається це в'язати. Ну, звичайно, треба, повторюсь, бути готовим, щоб прибирати таку солому, ну, але ж це натуральна шерсть, натуральна нитка. Це латвійська ниточка, здається. Прочитала інформацію, що вона буде дуже дорожчати, тому що енергоресурси дуже здорожчали у Прибалтиці, в Європі. Зараз нитка буде дорожчати, тому я планую собі купити. В мене такий самий кардиган, ну, на щось таке аналогічне, я собі хочу зв'язати. І я купую дундагу у Ані в шкатулці, і я її вже замовила. Кажу: Аня, подивися, що там в тебе залишилося. В неї дуже маленькі залишки, але кажу, подивися, що в тебе там залишилося. Мені щось таке яскраве, тому що я хочу собі такий кардиган. Планую, до речі, На зиму зв'язати собі такий кардиган гачком. Ось у мене є отака пасма одна. Тобто, ну, однієї пасми на отакий виріб не буде абсолютно недостатньо. У мене є ось така одна пасма і є ось така одна пасма. Це тут 174 грама, здається, 176 грамів. Ну, тут не хватить, не вистачить ні на що, окрім якоїсь хустки такої великої. Ой, вона тепла, дівчата, дуже комфортна, просто, просто супер комфортна. А ось тут більше, тут 224 грами. І тут можна спробувати зробити такий квадрат, бабусин квадрат, кардиган таким бабусиним квадратом. Я вже планувала його давно і, мабуть, собі поставлю в плани. Тим більше, що тут, бачите, темно-сірий такий колір є. В мене багато таких якихось кольорів, можна манжети буде такими зв'язати темно-сір. Ну, це подумаємо. Спочатку треба рухатися далі. У нас залишився один старт, це буде вже зразу, ну, зрозуміло, що це буде декоративний елемент, декоративний виріб, без таких якихось поспіхів я буду його в'язати, тому що, повторююся, є чим зайнятися. І сподіваюся, вам також так само подобається те, що я в'яжу, як і мені. Ну, фон я такий вибрала не дуже для цього класний, для того, щоб ви побачили всі візерунки, але після прання він стане більш такий, вони краще будуть читатися, звичайно. Традиційні питання в кожному є відео, і я сьогодні хочу відповісти на одне питання. Ким ви планували стати і ким ви стали? Я дуже хотіла бути все дитинство вчителькою. У мене бабуся була вчителькою, у мене тітка вчителька, і тато декілька років працював вчителем. Тож я з дитинства мріяла бути вчителем. А у бабусі в її половині, в її хаті такі двері були великі, коричневого кольору. І це була моя дошка, я на дошці писала там якісь завдання, класна робота, я там викладала комусь, я вже не пам'ятаю, як це все було, але я мріяла бути вчителем. Я здобула вчительську освіту, вірніше, не вчительську, а викладацьку, я закінчила університет, але ні дня не працювала в школі, хоча на практиці мені дуже подобалося, але вже наприкінці навчання я пішла працювати у рекламу, потім я стала маркетологом, і зараз я працюю у маркетингу. Я маркетолог.
У мене робота пов'язана з усім, що стосується продукту, як зробити так, щоб ви захотіли купити продукт, який ми виготовляємо. Ну, або інша сторона медалі, як виготовити те, що ви захочете купити. Мені дуже подобається моя справа зараз, я просто фанатка маркетингу, мені дуже це подобається. Отже, це був такий старт мій сьогодні, це була така відповідь на запитання. Сподіваюся, що наступного разу ми вже зустрінемося з вами на моєму традиційному фотофоні, бо тут зараз це все ви бачили б, як це все облаштовано. Але я відео записала, і я вважаю, що це головне. Я вам бажаю тихих ночей, я вам бажаю всього найкращого. Все буде Україна!